Сьогодні це Донеччина, Луганщина, Харківщина, Запоріжжя. Завтра це Львівщина буде. Ви не думайте, що все це фортеця Покровськ, фортеця Бахмут, може завтра бути фортеця Полтава. Настільки ви готові до цього бути. І оце ухиляння, а я розумію, там ухиляння корупціонерів, да, оцих багато інвалідів-прокурорів, там, я, ну, поліцейські на фронті, мусоров, які намагаються спетляти від участі в війні і частину навіть цивільного населення. Я скажу так, війна прийшла на знищення нашої нації. Не киянина, не Бостона, не Мадяра, не Вереса, не Бродягова. Вони прийшли знищити всіх вас в першу чергу. Ми можемо захиститися. От чи можете ви захиститися? І ці награбовані статки, і всі маєтки навколо Києва ви вже проходили. Ваші домівки прийшли буряти, да, попалили, подрізали голови, погвалтували і деякому серед хати понакакували. Як ви захистилися? Ніяк. Тому що ви неспроможні. І поки ще є сіми, ми маємо, якщо не можеш воювати, думка така, ти маєш допомагати.